Розказуй, що ти робиш, Діма?
Держу нож, ріжу коробку.
Ти не так ріж, що ми, може, вернуть могли нижче. Ти не перерізай ній.
Я ж акуратно стараюсь.
Я бачу, як акуратно.
Тут чуть-чуть надрізав трохи.
Розпаковка. Рубрика розпаковка. Розпаковуємо віброрейку ятовську. Ну, поки не знаємо, на що вона нам. <laughs> Щоб було.
Було. Далі можеш мені трошки сидіти.
Що щось десь десь ще. Мабуть, отут треба, ні?
Та ні, воно суцільно там.
Ну, не знаю, воно ж теж так якось викривилось.
А, воно оце так.
На. Рубрика розпаковка. Електрична рейвічка. Так, це куди? Це сюди. Оп.
О, спробила.
Ну да, метрова.
Забираємо.
Да, на що вона метро?
Ми тільки рейку заказували.
Два штуки зваримо до кучі.
Метрові продамо.
<coughs> Так, це пінопласти. Чи ж може на землю його?
Та ні.
Чи ж нормально?
О, о, яка ручка.
Нравиться?
Ну.
Та мотор.
А, віця.
Ага. О, саме цікаве.
Ну, які амортизатори піздюльки.
Піздьониші.
Ну то.
І що? Таке щось поки непонятно.
Ну.
Так, в наступній серії покажемо. Інтернет-магазин Болгарка. Контакти в шапці профілю.